Нове життя у Болоні. Пивовари презентували новий логотип, з яким виступатимуть у новому сезоні прем'єр-ліги. За словами президента клубу Олександра Слободяна, кожна частина лого має своє значення і в цілому символізує міцність та швидкість. Також клуб представив нових гравців, серед яких Валерій Заваров з київського арсеналу, Валентин Слюсар з металіста, Олександр Мандзюк та Вадим Панас, екс-гравці ФК «Львів». Нове лого це якби новий крок розвитку футбольного клубу. І, звичайно, те, що стоїть перед командою завдання, принаймні попасти в десятку кращих команд прем'єр-ліги української. Ми поповнилися новими футболістами, ми поповнилися новими ідеями. Як новий логотип, бачите, це також все символічно, так і нова команда. І хочеться, щоб гра була також такою хорошою, да, по новому. Хочеться, щоб вони в оболоні показували хорошу гру. Да, і болівальники оцінять все на футбольному полі. Склад оболоні оновлений на 80%, каже керівництво клубу. Але у планах знайти ще 3-4 гравці, аби підсилити команду. В першу чергу зробити хорошу команду, яка буде показувати хороший футбол. Буде хороша гра, ну, прийти хороший результат. Вперше оновлена оболонь покаже себе вже 9 липня, коли у матчі. Першого туру української прем'єр-ліги гратиме проти київського Динамо.